Доброго дня. Значить так, Citroen C-zero, Mitsubishi i-miev і Peugeot Ion. Значить, встановили мені на днях е, дуйку два кіловати. Покажу, як її встановили, щоб ви розуміли. Значить так, що ми маємо? Відкриваємо. От, відкриваємо капот. Заходимо. Сама дуйка стоїть отут під этим, е, це вже я сам поставив. Вона стоїть отут от. І виходить патрубок. Сейчас показую. Відкриваємо капот. Неудобно лівою рукою. О. Вот. От виходить патрубок сюди. І йде він туди вниз. От туди, там стоїть дуйка. От. Ось вона. Де патрубок туди. Тут знімають от цю всю штуку, коротше, і входить вона он туди от. Ось тут стоїть бак маленький, я не знаю, на літра, мабуть, півтора, два. Ось з дизелем. А сама дуйка, може, зараз покажу, побачите. Ось отут вона стоїть. Отамо знизу. Отак от. І виходить ось глушник. Там фільтр, все отамо стоїть. Це я вже сам закрив, щоб на дуйку саму не попадала волога, вітер і так далі, воздух, всякі срань всяка. Ось. Значить, тут все е, встановлення мені обійшлося е, в п'ять тисяч сто вместе з їхнім баком, там із усім. А це саме, а сама дуйка близько шести тисяч. Отаке. Ну, дує хорошо, включав. Е, Так, довольно дуже гарно мені сподобалося, як воно дує. Ще попробуємо взимку. Одне, що треба буде, патрубок ще поставлю гофру. Виведу, виведу гофру отак от доверху, щоб волога або бруд знизу не попадали в саму дуйку. Отак виведу його десь доверху, щоб воно тут стояло.